Боротьба за речовий ринок у середмісті Сум триває. Підприємці у свій вихідний прийшли пікетувати господарський суд області з плакатами і шинами. Там мали розставити крапки над «і», кому дістанеться спірна земля біля універмагу «Київ» і в чию кишеню йтимуть кошти за оренду. Проте суд не пролив світла на ситуацію. Засідання перенесли. Мовляв, через складність ситуації будуть розглядати справу заново колегією суддів.
Призначений склад суду колегіальний визначиться з датою першого засідання в новому складу суду і ухвалою повідомив всіх учасників судового процесу, тобто двох відповідачів і двох позивачів, про дату і час наступного судового засідання у цій справі.
Нагадаємо, на ласу ділянку претендують «Укртехносинтез» і ФОП Дашутіна. Ще влітку вони запропонували звести замість ринку торговельний центр. Риночники ж проти такої ідеї. Не хочуть переплачувати за оренду. Згодні підтримувати грошима лише міську скарбницю.